Цими днями на Закарпатті із офіційним візитом перебував заступник міністра екології і природних ресурсів України Сергій Курикін. В рамках перебування в області Сергій Іванович відвідав Ужанський національний природний парк. Розташований на прикордонні з Польщею та Словаччиною, парк, як невід'ємна складова першого у світі трилатерального українсько-польсько-словацького біосферного резервату Східні Карпати, щороку привертає до себе все більшу увагу багатьох науковців, природолюбів, туристів не тільки Європи, але й різних куточків світу своєю природою та історико-культурними надбаннями.
Це унікальний об'єкт, таких об'єктів дуже мало в світі, десь біля 4, є в Західній Африці, в Центральній Америці. Тобто, фактично, якщо взяти, то потенціал для розвитку надзвичайно великий. В цей час от ми зробили ревізію, я працюю там рік в парку. Фактично стоїть завдання кардинально поміняти відношення до роботи національного парку. Тобто, фактично, якщо взяти заповідна територія, вона приводить до певних обмежень, тому що заповідник має три пояси заповідності, тобто є ядрова зона, саме заповідна територія, є буферна, значить, і господарська. Тобто є певні території, на яких можна проводити якусь діяльність, і є території, на яких обмежена діяльність. Саме основна цінність Ужанського національного парку, що це є старовікові ліси, праліси, це унікальна, значить, спадщина, тому що в Європі, щоб ви розуміли, таких лісів майже немає. В Німеччині заповідних лісів, от таких от, це один тільки відсоток. Все остальне використовується для промислових рубок, вирощування лісів і рубок, тобто, щоб ви розуміли. Тому Європа надзвичайно зацікавлена в збереженні цих пралісів. До нас приїжджають багато представників громадських організацій, неурядових, з метою збереження цієї дикої природи і для майбутніх поколінь. Тобто у нас стоїть зараз це основне завдання.
Під час прес-конференції, що відбулася в природному парку, заступник міністра озвучив мету приїзду і відповів на запитання працівників природного парку.
Ви знаєте, що в діяльності національних парків, всіх об'єктів природно-заповідного фонду існують проблеми. Проблеми вони є і в Ужанському парку, і в решті парків, які підпорядковані міністерству, і не тільки міністерству, а іншим там закладам і центральним органам виконавчої влади. При цьому я хотів би почати з того, з не дуже приємного. Ці проблеми діляться на Так би мовити, об'єктивні, які пов'язані з недосконалістю, можливо, законодавства, які пов'язані з складностями сьогодення, економічними труднощами і так далі. І проблеми суб'єктивні, проблеми рукотворення, я б сказав.
Також міністр відвідав заповідні місця Національного природного парку і зустрівся з головами сільрад, прилеглих до парку сіл. Також 24 липня відбулася зустріч заступника міністра екології та природних ресурсів України Сергія Курикіна з головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем.
Зустрічаючись із керівником області Геннадієм Геннадійовичем Москалем, ми торкалися як питань природоохорони в цілому, і, до речі, маю відзначити, що він виявив дуже високий рівень обізнаності з природоохоронною тематикою, так і питання розвитку, зокрема, природно-заповідного фонду. І тут ми теж, я з задоволенням констатую, знаходимо спільну мову з адміністрацією. Я сподіваюся, що спільно діючі міністерство і адміністрація зможуть добитися того синергійного ефекту, який дасть імпульс до подальшого розвитку як Ужанського національного парку, так і інших об'єктів природно-заповідного фонду області. Безпосереднім приводом, так мовити, для нашого перебування в Закарпатті є вивчення діяльності Ужанського національного парку. Цей візит не є якоюсь перевіркою, цей візит скоріше є спробою реалізувати той прихований потенціал, який сьогодні має Ужанський національний природний парк. І ми сподіваємося відпрацювати на прикладі Ужанського національного парку ті моделі взаємодії з місцевими територіальними громадами, підходів до рекреаційної діяльності, які могли б бути застосовані як в інших природно-заповідних об'єктах Західної України, так і по всій, власне кажучи, нашій країні, тому що об'єкти природно-заповідного фонду, вони стикаються приблизно з одними і тими самими проблемами по всій Україні.
На прикладі Ужанського національного природного парку Міністерство екології та природних ресурсів України прагне напрацювати моделі співпраці з територіальними громадами, а також підходи до рекреаційної діяльності, які будуть застосовуватися в інших природно-заповідних об'єктах України.
Завдання у нас дуже велике. Ми маємо закон України про екологічну мережу на 15 рік мали досягти 10,5%, а відповідно до закону України про стратегію екологічної політики до 2020 року маємо досягти рівень 15%. Як це досягти? Це якраз і було предметом обговорення в рамках робочого візиту заступника міністра Сергія Івановича Курикіна. Це питання апроксимації до двох європейських директив. Директива стосовно збереження диких птахів і директива стосовно збереження диких середовищ існування на територіях Закарпатської області. Закарпатська область, слід відмітити, має достатньо високий показник заповідності, він складає 13,9%, що ставить Закарпатську область в, скажімо так, в першу п'ятірку лідерів тих територій, де має Великий відсоток заповідності, 459 територій об'єктів, 177 тисяч, які мають заповідний статус. Маємо 3 національних природних парки, 2 регіональних ландшафтних парки, 1 біосферний заповідник. І це все дуже важливі здобутки. Якраз під час візиту було відвідано детально територію Ужанського національного природного парку, який є один з кращих об'єктів Закарпатської області. Крім того, що він є національним природним парком, він входить до складу всього лише декількох у світі трьохсторонніх біосферних резерватів Східні Карпати, який був створений в 99-му році. Крім того, він має диплом об'єкту всесвітньої природної спадщини Букові праліси Карпат. Та з 2011 року додалась така назва – це давні букові ліси Німеччини. Ми перевірили стан збереження цих об'єктів, вони знаходяться в задовільному стані, і виявили ті пріоритетні завдання, які слід зробити в наступному році, і обговорили ці питання з губернатором Геннадієм Геннадійовичем Москалем.
Об'єкти природно-заповідного фонду по всій Україні часто стикаються з проблемою нерозуміння місцевої влади питань розвитку природоохоронних територій. Аби виправити ситуацію, ми налагоджуємо контакти з місцевою владою на всіх рівнях, наголосив наостанок Сергій Курикін.
Ти, Юра, так біжиш, що я не встигаю.